Вправа тисяча двісті сорок один. Пара чисел мінус два і мінус три є розв'язком системи рівнянь. Знайдіть А і Б. Ну що ж, якщо пара чисел є розв'язком системи рівнянь, то одночасно вони є розв'язком і першого рівняння при таких значеннях x та y, і розв'язком другого рівняння. Ну що ж, так і запишемо, що якщо, записуємо якщо x дорівнює мінус два, це перша у нас пара чисел, і пишемо y дорівнює мінус три, так, записуємо, то маємо. Ну що ж, як запишеться наша система рівнянь? Ось вона тут, якщо x дорівнює мінус два і y дорівнює мінус три. Записуємо як систему. Тоді а помножити на х. Ми пишемо а помножити. А замість х пишемо мінус два. Так, далі відняти два, що множиться на y, а замість y пишемо мінус три. І це дорівнює вісім. Це буде перше рівняння. А друге рівняння у нас bx мінус ай. То ми пишемо bx, b, що множиться, а замість x пишемо мінус два. Так, відняти ай, це буде а, що множиться. Так, а замість y пишемо мінус три. І це дорівнює сім. Є? Добре. Зараз виконуємо множення і отримуємо таку рівносильну систему рівнянь. Отже, а помножити на мінус два, це буде мінус два а. Далі мінус два, що множиться на мінус три. два помножити на мінус три, це буде мінус шість. А відняти мінус шість, це додати шість. Записуємо мінус два, додати шість, це дорівнює вісім. Так запишеться перше рівняння. А друге рівняння b помножити на мінус два, це буде мінус два б.
Так. Тоді відняти а, що множиться на мінус три, це буде мінус три а, а відняти мінус три а це додати три а. То ми пишемо додати три а, і це дорівнює сім. Є? Ну що ж, а зараз переносимо тоді плюс шість через знак дорівнює з протилежним знаком. Отримаємо таку рівносильну систему рівнянь. Отже, мінус два а дорівнює вісім. Зліва було плюс шість, справа буде мінус шість. А друге рівняння доданки поміняємо місцями, то в нас вийде три а відняти два б дорівнює сім. Є? Ну що ж, добре, то записуємо, що перше рівняння запишеться як мінус два а дорівнює вісім відняти шість, це буде два. Ну, а друге рівняння запишемо без змін. три а мінус два б дорівнює сім. Є? Ну що ж, добре. Зараз у нас залишилося розв'язати ці рівняння. Я буду розв'язувати окремо вже перше рівняння, знайду А, а потім вже перейду до другого рівняння. Записуємо перша дія. Тобто у нас, нагадую, мінус два а дорівнює два. Пишемо мінус два а дорівнює два. Є? Ну що ж, як знайти А? Обидві частини рівняння ділимо на мінус два. То мінус два а поділити на мінус два, це буде А дорівнює. Тоді і ми два ділимо на мінус два. То А тоді дорівнює два поділити на мінус два, це буде мінус один. Є? Ну що ж, ми знаємо, що А у нас дорівнює мінус один. А зараз підставляємо в друге рівняння, то отримаємо, чому дорівнює b. Записуємо друга дія. Тобто у нас три а, то ми записуємо три, що множиться. Замість а пишемо мінус один. Так, далі відняти два б. І це дорівнює сім. Є? Добре, три помножити на мінус один, це буде мінус три. То мінус три відняти два б дорівнює сім. Переносимо мінус три через знак дорівнює з протилежним знаком. То одержимо мінус два б дорівнює сім. Зліва було мінус три, а справа буде плюс три.
То мінус два б дорівнює сім плюс три – це десять. Ну що ж, як одержати, чому дорівнює b? Обидві частини рівняння ділимо на мінус два. Мінус два б поділити на мінус два – це буде b. B тоді дорівнює. І праву частину десять ми також ділимо на мінус два. Є? То b тоді дорівнює десять поділити на мінус два – це буде мінус п'ять. Є? Ну що ж, добре, ми знаємо, чому дорівнює А і чому дорівнює Б. Записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, знайдіть А і Б. А у нас мінус один. Так. І Б у нас мінус п'ять. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування системи рівнянь. На цьому вправу завершено.